Зі святами всіх вітаю, щастя й радості бажаю. Ось ця казка зимова вам розкаже про дива, які в лісі відбулись вже тепер, а не колись. Якось дуже-дуже зрання, під час святок щедрування, дід від кума повертався. Правда, трохи він хитався, важко ж піднімати ноги, сніг засипав всю дорогу. За плечима у торбинці ніс для баби він гостинці, ковбасу, кутю і сало, і солодощів немало. Кум був з іншого села, отож відстань немала, і вела діда стежинка поміж сосен і ялинок. Посередині дороги притомились в діда ноги, відпочити дід схотів, і на пеньочок він присів. Відпочив і в путь рушає, бо ж стара його чекає. За пеньочком невеличким загубив дід рукавичку. На сніжку вона лежить, ось до неї вже біжить мишка сіра в кожушку й пісеньку співа таку.
Ой, лютує вже зима, а житла в мене нема. Що мені робити, де я буду жити?
Ось навколо роздивилась і в рукавичці оселилась. І подумала вона.
Справді, в світі є дива, кращого немає дому. Я ж закрійниця відома. Треба ножиці дістати, і ними буду витинати різні візерунки вправно. Тож беруся я до справи. Тож і цех тут свій буде. Кому треба, той знайде. Працювати будуть в тиші всі мої подруги миші. Будем шити і латати, і замовлення приймати. Швачки мишки залюбки шиють шубки і шапки, і штанці, і шорти чітко, штопають шкарпетки швидко.
Поки мишка міркувала, жабка жваво прискакала. Незвичайна, чарівна, бо співачка видатна.
Здрастуй, сіроманко мила. Бачу, імідж ти змінила. Дуже гарно виглядаєш і розкішну шубу маєш. Ти також уже не та, й мова твоя непроста, і по-іншому ти скачеш, носиш одяг від Версаче. Вподобань маю багато, бо такий у мене статус. Можу навіть здивувати й пісню гарну заспівати. Жабка скрекотушка жваво у калюжці проживала, розважала жабеняток, жовтокрилих жученяток.
Ось події ці незвичні, інших звірів з лісу кличуть. Повз ялинки навпростець скаче зайчик-молодець. Теж змінився, не такий, весь підтягнутий, стрункий, бо працює на природі, взяв в оренду він городи.
Дуже радий бачить вас, як усіх міняє час. Ви такі поважні, гарні, дуже-дуже елегантні. Я також свій бізнес маю. В полі урожай збираю, потім його продаю. Треба ж годувати сім'ю. Якось діти пустували, фрукти й овочі змішали, і не можу я збагнути, де тут овочі, де фрукти. Прошу вас, допоможіть, у два кошики складіть.
Дорогі дітки, допоможіть мені зібрати овочі та скласти їх до кошика. Цибуля, кабак, морква, перець, баклажан, огірок. Які ви молодці, всі овочі зібрали. Зберіть, будь ласка, фрукти. Груша, персик, слива, ананас, мандарин. Які ви молодці! Зібрали всі фрукти до кошика.
Поскладали, як годиться, бачать, йде до них лисиця.
О, та це ж давно знайомі. Я ж модель тепер відома. Всюди їжджу, скрізь буваю, собі славу здобуваю. Маю тільки добрі звички, тож ходім до рукавички, мене чаєм почастуйте, чимось добрим погодуйте. Я ж вам розкажу, як в світі добре жити всій еліті.
Ні, лисичко, постривай, пісеньку нам заспівай.
Хитра лисонька лисичка має гарні рукавички, від морозу ручки гріє, тупотіти гарно вміє, ручки в боки узяла і кружляти почала. Зиму любимо ми дуже, тож пограєм в сніжки, друже, і в цю пору зимову зліпим бабу снігову.
Звірів лиска розважає, етикету їх навчає, та невдовзі з лісу знов новий гість до них прийшов.
Що, мене ви не чекали? Та, мабуть, і не впізнали? Вовк я, ваш старий знайомий, слідчий я тепер відомий. Добре знаю всі закони, дозволи і заборони. Хто пропав, того шукаю, тим і гроші заробляю. А прийшов здалека пішки, відпочити хочу трішки, сил нових хочу набратись і в цікаву гру погратись.
Друзі з вовком розважались, жартували і сміялись. Раптом чують, хтось гуде, то ведмідь із лісу йде.
Добрий день, вітаю всіх, на веселість чути ваш сміх.
Як давно вас всіх не бачив. Я живу тепер на дачі. Довго думав і гадав, на будівлю дозвіл взяв, влітку дошок назбирав і собі побудував. Час даремно не марную і на пасіці працюю. Та тепер уже зима, меду в вуликах нема. Пам'ятаю, як улітку бджоли з квіточки на квітку весело і швидко літали і нектар смачний збирали.
Всі герої рукавички вирішили взять за звичку кожен рік в пору зимову зустрічатися тут знову. Лиш кабан не завітав, телеграму він прислав.
Скрекеке, скрекеке, повідомлення таке. Вибачте, що я не з вами, невідкладні маю справи. Рік я плідно працював, гроші бережно складав, капітал собі скупив і банк копілка я відкрив.
І герої всі обнялись, дуже чемно попрощались, подарунки всі взяли і по справах знов пішли. Поки звірі розмовляли, баба діда зустрічала.
Ну, нарешті, ти прийшов. Як дорогу ти знайшов? Як добрався у село? Все ж навколо замело. Я всю ніч тебе чекаю, заварила з м'яти чаю. Тож будемо чаювати, щедрівочки співати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Пес Сірко також не спав. Діда він всю ніч шукав. Тож у лісі за пеньком рукавичку він знайшов. І в морозний гарний ранок він поклав її на ганок, щоб господар не тужив, вірно пес йому служив.